Привіт, мої друзі-трейдери! Сьогоднішній аналіз проведемо на спотовому BTC. Сьогодні наш аналіз починається з тижневого таймфрейму, на якому ми спостерігаємо за реакцією після тесту тижневої Buy to Sell. Перейшовши на денний таймфрейм, ми бачимо, як ціна маніпулювала вгорі, та бачимо сформовану ліквідність нижче як таргет. Також нижче бачимо сформований імбаланс, в якому ціна може отримати об'єм для походу вище. З 4-годинного таймфрейму ми бачимо утворений імбаланс, на який ціна вже реагує шортово. Цілі ті, що і на денному таймфреймі. Уважно аналізуємо графік та слідкуємо за рухом ціни. Всім гарних торгів, зустрінемось в наступному відео.